Неначе птах злетів у синь небесну, немов приснився дивовижний сон. І знову розцвіли мрійливі весни, і злився спів пташиний в унісон. Шкільна лінійка, юність грає щастям, а вдалині ще стільки планів, мрій і віра, все обов'язково вдасться. Сміється сонце в небі голубім. Дівчата в фартухах і білих бантах, з дитинством час прощання надійшов. Невже колись це все було насправді? В світ спогадів веде фотоальбом. Про що ви мріяли? Чого хотіли? Манили чим життя стежки круті? Мабуть, тоді літали ви на крилах, десь там, далеко, у височині. Життя летить, і осінь падолистом нагадує про дні шкільних років. Невпинний час. Куди ж ти? Зупинися, затримайся, хоч хвильку ти постій. Але не заросла шкільна стежина. Дзвінок лунає в школі крізь роки. А пам'ятаєте, як ви раділи, як ваші діти в перший клас ішли? Тепер шкільні пороги внуки топчать, а в когось внуки вже випускники. І так, як ви колись, вони охоче йдуть з мріями і планами в світи. Шкільний альбом твій відкриваю, тату, старі листки моменти зберегли. У нім сховалось спогадів багато. Ти випускник, красивий, молодий.
Дні пролетіли, скроні стали сиві, вперед стелились манівці й стежки. І я не знаю, чи здійснились мрії, та ми радіємо, що поруч ти. Я дякую за щастя, дні дитинства, яскраві, неповторні і дзвінкі. Неначе час раптово зупинився серпанком спогадів на пам'ять ліг.
Я теж на фотографію дивлюся. Маленький хлопчик, у руках буквар. Я не пізнала, що це ти, дідусю, коли мені альбом ти показав.
Роки пройшли. Давно дорослі діти, і внуків сміх фарбує ваші дні. Життя летить, його не зупинити. Пливуть удаль туманну кораблі. Зі щастям сум не раз переплітався, бурхливі хвилі враз збивали з ніг. Але в хвилину суму і нещастя Господь був поруч, Він завжди беріг. Він зберігав життя у дні стихії, у час важких штормів життєвих злив. Він захищав від болю, від руїни, коли, здавалось, більш немає сил. Коли у дім прийшла війна жорстока, як серце билось від переживань, коли здавалось, що не ступиш кроку, Бог поруч був і силу подавав. Спасибі, Боже, що оберігаєш, що все тримаєш у своїй руці. Хоч пташкою летить час, не вгаває, та ви душею будьте молоді. Любіть життя, живіть, радійте внукам,
Хай Бог благословляє і береже.
Цінуйте кожним днем. Ми ж поруч будем. Від серця дякуємо вам за все.
Серця дякуємо за все.